У наступні місяці появиться надто багато людей, хто буде стверджувати в Україні, що знає напряму Трампа, американську розвідку, англійську, там, я не знаю, королів та королев, Залужного і всіх інших. І будуть казати, лише ми можемо комунікувати там з розвідками, зі всім іншим. По-перше, хочу звернутися до всіх ветеранів. Ви повинні розуміти, що якщо перебуваєте на реабілітації за кордоном, не маєте права заходити у комунікацію з представниками розвідок інших країн, навіть якщо ці країни стверджують, що є дружніми до нас, без належних документів від Служби зовнішньої розвідки. Бо вас можуть банально просто підставити і потім судити. По-друге, не забувайте, що наш ворог може використовувати так звані оперативні комбінації, стверджуючи, що вас познайомлять з тими чи іншими представниками, начебто американської там, чи англійської, чи європейської розвідки, а вас можуть банально познайомити з представниками Ф С Б. Наступні місяці, в тому числі, на жаль, і представники нашого режиму Єрмака та Татарова теж будуть намагатися всіх затягнути у брудну інформаційну історію для того, аби засудити. В першу чергу цей акцент буде за кордоном, так і всередині країни, на всіх людях, котрі можуть бути спікерами, несуть розмови, роз'яснення про правдиві інтереси української держави та української титульної нації. Цих людей будуть намагатися затягнути у різноманітні середовища, у всякі співпраці, там, інформування і все решту, аби задокументувати. Тому просто ділюся спостереженнями, надто багато з'являється представників різних розвідок. Думайте, фільтруйте, аналізуйте, хто з'явився навколо вас саме зараз, кого не було раніше.